Нещодавно в стінах університету митної справи та фінансів відбулася особлива подія. Студенти мали унікальну можливість зустрітися з поетом, музикантом і військовослужбовцем Сергієм Жаданом, а також з його побратимами з 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія». Сергій поділився своїм досвідом служби в армії, розповів про важливість комунікації та єдності у ці складні часи. Він не тільки говорив про військову службу, а й зачарував слухачів своїми віршами та піснями. Разом із Сергієм на сцені був і Євген Турчинов, гітарист ска-панк гурту «Жадан і Собаки», який підтримував його музичною творчістю.
Військовослужбовцем я став минулого року. Частина групи «Жадан Собаки» мобілізувалися до Національної гвардії України, в бригаду «Хартія». Ми несемо службу вже майже рік. Я служу в секції військово-цивільного комунікування. Власне, займаюся комунікуванням, комунікаціями всередині бригади і назовні. Ми багато працюємо з громадами, з місцевими владами. Зокрема, оскільки у нас в бригаді багато бійців із Дніпра, із Кривого Рогу, з Нікополя, то ми тут постійно спілкуємося із молодіжними середовищами, студентами профільних вузів, от були нещодавно у вас в Національній гвардії, і з місцевою владою, тому що, власне, хочемо підтримувати зв'язок із родинами наших бійців, які звідси пішли, а родини їх чекають. Тому, власне, ми в Дніпрі час від часу буваємо. От сьогодні приїхали, і так принагідно виникла ідея зробити цю зустріч зі студентами. Студенти прекрасні, фантастичні.
Сьогодні у нас в гостях були військовослужбовці 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія» Сергій Жадан і Євген Турчинов. З ними ще один військовослужбовець Робопес Елвіс. І сьогодні у нас така була дуже сумбурна і дуже така еклектична програма, тому що сьогодні були і вірші Жадана, і пісні Жадана і собак, і були історії, розповіді про службу, про те, власне, чому і Жадан, і Турчинов мобілізувалися, чому, власне, зараз вони перебувають на службі.